Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати свого тезку. Сьогодні в мене в гостях відповідальний за збір та збереження фондів до музею історії футболу на Вінниччині пан Олег Семенов. Пане Олеже, я вас радий бачити.
Всіх вітаю.
Ем, хтось, можливо, той, хто дуже-дуже так прискіпливо дивиться проєкт «Час змін», скаже, що ж таке, він же ж зовсім нещодавно був, що ж таке? У нас дуже і дуже приємна новина не тільки для спортивної спільноти Вінницької територіальної громади, е, і не тільки для Вінницької області, а в, в, взагалі в будь-якому випадку це дуже приємна новина, тому що про відкриття будь-якого культурного центру, в даному випадку йде мова про музей футболу Вінниці, е, саме сьогодні ми про це і будемо говорити. На початку маю сказати, що е, завтра, а завтра ми маємо двадцять друге, двадцять перше, двадцять перше червня, завтра, двадцять першого червня, відкривається футбол, е, музей футболу Вінниці.
Перше.
О котрій годині?
п'ятнадцять тридцять, стадіон «Локомотив», бивший, тепер Центральний міський стадіон.
О п'ятнадцятій тридцять. Я не знаю, чи там буде дуже-дуже багато народу. Бажав, я бажаю вам, щоб там було багато народу на відкритті, червона доріжка, перерізання стрічки, ну і так далі. Все, що абсолютно треба.
Щось зробимо.
Але е, вітаю всіх нас, абсолютно серйозно зараз це кажу, вітаю всіх нас з тим, що на культурній мапі, на туристичній мапі і просто на мапі Вінниці з'являється, завтра з'явиться ще одна дуже цікава культурно-історична е, точка. Це музей футболу Вінниці. Повторюю декілька разів, тому що це нове, нова інформація. Пане Олеже, ми не так давно з вами диви... зустрічалися, ну, можливо, десь приблизно максимум місяць.
З копійками десь так, да.
От в районі, в районі місяця ми говорили. І тоді ви прийшли з інформаційним таким посилом, з інформаційною, інформаційним повідомленням, що виділили приміщення, надали, надали приміщення, виділили приміщення.
Надали приміщення.
І відверто вам скажу, я був здивований, коли ви зателефонували і сказали, а ми вже відкриваємось. Я думаю, чекайте, як же ж так? Тоді ми зустрічалися, говорили, що нам не вистачає, і там ще роботи, роботи і роботи. Що вдалося зробити за, за цей час?
Все.
<laughs> Коротко, все.
Е, ну так, щоб зрозуміти в двох словах, е, нам надали приміщення, в якому стеля протікала, там вісім-десять дирок було в стелі. Вчорашню зливу наш ремонт стелі витримав, ну, криші витримав на ура, в нас жодного підтікання.
Угу, угу. Природа зробила вам перевірку <laughs> перед відкриттям.
Перевірку. Ми повністю здерли стелю, зробили нову стелю, ми здерли шпалери на стінах, пошпаклювали, пофарбували стіни. В принципі, як би, це ремонтна частина, так би мовити, все.
Е, Потім стала проблема обладнання. Тобто частково закупили обладнання, частково виготовили самі. Е, І далі завезли обладнання, розкладаємо, сьогодні закінчуємо м, формувати це все, приводимо вже до якогось фінішу.
Угу, угу.
Е, Ну, тако в двох словах сказати, е, з урахуванням того мізерного бюджету, який нам вдалося нашкребсти, а це в основному були гроші вінницьких вболівальників, любителів футболу. Тобто в основному вони давали якісь кошти, я повністю все звітував перед ними. В касі зараз нуль, у нас все витрачено, все відзвітовано. Е, І, в принципі,
У мене вже виникає питання, за такий короткий час е, має працювати певна команда. Е, вам вдалося вже сформувати команду? У вас є така команда, чи вам необхідна команда? От три варіанти на вибір, вибирайте будь-який.
ну, е, реальні справи на даний час е, виглядають так, що команда футбольного музею – це я і моя дружина фактично.
Угу.
Тобто в нас найболючіше зараз питання, найгостріше питання – це з-, віднайти якийсь бюджет невеличкий, тобто це реально потрібно там, ну, хоча б тисячу-дві гривень на місяць, щоб е, найняти якусь відповідальну особу, яка могла б працювати якісь, е, на постійній основі.
Певний час на... Угу.
Тобто ми наразі плануємо, ну, по-перше, однозначно музей має працювати за розкладом.
Угу.
Тобто не просто це закрили на замок, там повісили телефон, а за розкладом. Враховуючи те, що немає можливості фінансової якось це, то на початку хоча б два дні на тиждень по дві годинки. Я вважаю так. І от на це потрібно хоча б тисяча-дві гривень, щоб ми знайдемо людину, чи з вболівальників, пенсіонерів, чи з якоїсь, який погодиться, який буде і відповідати вже за те трошки, і, ну і само собою, що я готовий, так би мовити, по телефонному дзвінку домовитись в будь-який час, проводити екскурсійні програми діткам нашим вінницьким, можливо, хто приїде з інших міст, якимось іншим групам чи індивідуально, тобто на ми зараз вже тільки що повісили банера на музеї, тобто його знайти вже легко на локомотиві.
Угу. Зацікавлено. Угу, угу.
Там буде вивішено графік роботи і мій телефон. Тобто кожен зможе, ну, поки що так.
Кожен зможе. А, от ви сказали дуже гарну річ, е, і, в принципі, мені особисто дуже цікаву річ. Я переконаний, що багато хто зараз також е, приєднається до моєї думки. Е, дуже цікаво і, напевно, дуже корисно розповідати от таку історію, історію футболу саме е, дітям. Щоб вони бачили, ті, в першу чергу, ті, хто займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, ті, хто, да,
Ну, це ми обов'язково все зробимо. Ми, я думаю, постараємося всіх дітей провести через цей музей.
так, якщо вони займаються цим видом спорту і не тільки цим, а і іншими супутніми, наприклад, там, видами спорту, рухливими, командними і так далі, і так далі, Вже є музей. Класно, це дуже класно. Це просто здорово. Ще один момент. Будь-який музей, я ж розумію, ви будете розвиватися, але рано чи пізно у вас е, виникне питання. Будь-який музей має дві е, речі, принаймні, принаймні про них обов'язково говорять. Це м, обов'язково є, е, він називається не склад, а е, запасник, є запасник обов'язково.
Запасники.
І я ще не зустрічав музейного працівника, який би мені не сказав фразу: ти знаєш, нам не вистачає приміщення. А чому я про це згадав? Тому що минулого разу, знову-таки, ми з вами зустрічалися, ми говорили про експонати. І я дуже добре пам'ятаю, ви тоді закликали вінничан і всіх наших глядачів-слухачів, які мають е, безпосередньо речі, пов'язані з футболом. Це може бути не тільки вінницький, а взагалі футбол, які мають якісь незрозумілі речі і, ну, ніяк, просто не знають, що це, де це, як це і чому це. Не треба викидати, а треба звертатися до професіоналів, до спеціалістів, запитувати, де, що і як. Як зараз з е, експозицією? Чи вдалося набрати? Чи експозиції вже стільки, що у вас вже є запасник от тут?
Ви знаєте, коли в півтора року назад приблизно, ні, це вже два з половиною роки назад, виходить, ми робили виставку в краєзнавчому музеї, тоді теж фактично я за все відповідав, і коли мені привели в кімнату сімдесят квадратних метрів і відповідальна особа музею запитала, а у вас буде чим заставити це все площі?
Угу, угу, угу.
Я злякався спочатку. <laughs> Тому що, ну, сімдесят квадратних метрів, там близько десяти вітрин всяких різних. Але потім я швидко заспокоївся, я сказав, да, в нас буде. І вийшло так, що ми розмістили в, тоді на цих стендах менше половини наявного фонду, так би мовити, на той час.
На той час наявного.
Да.
Угу.
Тобто зараз ми вже відкриваємо музей, і в нас вже є запасники, нам вже не вистачає місця катастрофічно. У нас там музей наразі близько двадцяти п'яти квадратних метрів приміщення, дякуємо за нього. Тобто я не жаліюся, я кажу, дякуємо, що нам дали таке приміщення.
Ну, це, це, да, це якби точка відліку.
От. Для початку, для початку достать. Да. На майбутнє, звичайно, потрібно, ну, сто більше метрів і, ну, на мій погляд, як я вже говорив, здається, бажано інтегрувати його в якісь інші локації, щоб воно і працювало, і зацікавлювало, і десь в чомусь допомагало заробляти якісь кошти.
Тобто вже зараз, на сьогоднішній момент, ви, не ті, ви сімдесят метрів перекриєте експонатами спокійно.
Та я вже і сто перекрию.
І сто би вже перекрив, да? Аби тільки була така можливість. Класно. Тепер, е, трішечки забігаючи наперед, що завтра Ті вінничани, які прийдуть на відкриття, а я ще раз нагадаю, двадцять першого червня о п'ятнадцятій тридцять центральний стадіон «Локомотив».
Центральний стадіон, алея від трамвайних колій, алейка центральна до стадіону, ліворуч, три, три будиночки, середній будиночок, то наш, там вже банера висять, все не знайти важко.
Е, угу. Ліворуч. Невеличкий чер- червоний. Угу. Так ось, що завтра побачать е, перші е, відвідувачі?
Ну, завтра у нас, так би мовити, святкове відкриття.
Угу.
Ну, не знаю ще, що там стосовно червоних доріжок, червоних ленточок, ну, щось таке, <laughs> можливо, зробимо. Тобто ми запросили по можливості ветеранів вінницького футболу, ми запросили телеканали, ми запросили вболівальників, діток запросили вже, які навчаються футболу. Тобто у нас буде святкове відкриття, люди зможуть, всі, хто буде присутній, зможуть зайти, ознайомитись. Буде коротесенька така чисто обзорна п'ять хвилинок екскурсія, бо я так розумію, що там не на часі буде, бо взагалі екскурсію можна проводити десь до години часу, так, щоб про все більш-менш розповісти, зі всі історичні моменти там, то це десь тридцять, п'ятдесят, шістдесят хвилин потрібно.
Угу.
Завтра ми цього робити не будемо, це чисто так п'ять-десять хвилин оглянули відповідь на питання. Потім, по можливості, в нас буде гра ветеранів футболу з дітками, футболістами, або самі дітки просто зіграють. Ну, в принципі, на цьому святкова частина у нас закінчиться і далі почнуться будні.
Ну, для гри, я так розумію, якщо першу частину, то, що ви проговорили, це ви відповідаєте, то для гри або ветеранів з дітками, або просто, ну, для гри, просто я так назву, тут необхідна погода, тут же як пощастить.
Ну, звичайно.
Тому що якщо буде така погода, як вчора, то, <clears throat> то відчуй, відчуй себе в Англії, да?
Ні, ну то, звичайно, інші моменти. Да.
Да, на Уемблі. Ем, все-таки, от я хочу отримати оцю відповідь від вас, що за цей короткий проміжок часу, що прийшло, що принесли або що ви віднайшли в плані експозиційному?
Ну, я намагався звертатись до наших футболістів, до родичів футболістів, які раніше грали. Більшість з великим ентузіазмом відноситься до такої ініціативи і з захопленням передають експонати. Я не буду поки що розказувати про тих, хто готовий віддати, але Паша Касанов дуже багато нам допоміг, приніс цікавих речей.
Гайдаржі Саша, Циткін Володимир. Тобто, ну і деякі інші, я зараз просто боюсь когось пропустити, щоб ніхто, ну є, є, пішов, да, ми тронулися, лід тронувся, да.
Угу. Ну, ну, пі- да, тобто люди почали нести. Угу, угу. Да, люди почали нести. Ну, це дуже-дуже приємно і дуже класно. А м, е, як будь-який заклад, е, музейний заклад, ви, напевно, будете працювати і ви маєте в першу чергу розписати собі план. Це може бути план місячний, план річний, план квартальний, який, який завгодно. Чи е, можна, знову-таки, я забігаю тр- трішки наперед, чи можна е, зараз, просто зателефонувавши до вас, і е, попросити е, тематичну, е, тематичну екскурсію? І якщо так, то, наприклад, які?
Ну, дивіться, е, ну, можна запросити любу екскурсію, яку ми готові будемо підготувати.
Угу.
Ну, в принципі, сама по собі тема, вже тематична екскурсія – це історія вінницького футболу, історія розвитку футболу. Е, якщо буде, допустимо, запит, е, історія якогось районного футболу, там, липовецького футболу, чи якогось села, чи якогось міста, ну, на це потрібен, звичайно, якийсь час.
Ви також можете це... в-
Мені потрібно, ну, теоретично це все можна.
Але, м, ну, теоретично можете.
Ми можемо спробувати віднайти щось, е, підключити якісь людей, які знають щось, і, ну, і таку екскурсію зробити.
Угу.
Крім того, в нас, ну, по-перше, чуть-чуть кілька слів про концепцію нашого музею.
Прошу.
Е, ну, по-перше, я хочу, ну, вхід у нас буде безкоштовний, звичайно.
Угу.
Тобто, ну, якщо хтось щось захоче там на роботу музею, то донат.
Це донати. Угу.
Вхід безкоштовний, екскурсійне обслуговування безкоштовне. Крім того, я хочу зробити так, щоб кожен відвідувач міг в музеї щось собі взяти на пам'ять. Тобто буде таке на столі лежати, просто в свободному доступі можна взяти якісь речі.
Це, це щось нове з музейної справи.
Да, ну це ж така, така у нас концепція.
Це щось... І не обов'язково принести на заміну?
І ні, просто можна там буде стояти, лежати дещо, що от оце, і буде така табличка, це ви можете взяти собі на пам'ять безкоштовно.
Угу, угу. Угу.
Е, і крім того, я думаю, ми будемо старатися робити, е, міняти експозицію, тобто у нас буде такий стенд, е, який буде постійно змінюватись, і там буде тематично, можливо, це або персонально когось будемо готувати там таку конкретно, конкретно, чи до якогось ювілею, чи до якоїсь дати, чи просто так, якби, щоб згадати людину, чи до якоїсь події, можливо.
Угу, угу. Персоналі. Угу.
От таким чином, щоб було постійно якийсь трошки рух, трішки було цікаво кілька разів прийти в музей, а не один раз.
Угу, угу, угу. Е, ну, я не знаю, знову-таки зараз фантазую, забігаючи наперед. Наприклад, наша збірна зараз непогано зіграла два рази, е, виграла, і це також може бути привід для того, щоб відвідати е,
Да.
Також прийнят, і у нас є уже навіть вже в експозиції музею футболки збірної України, ексклюзивні там з автографами, з ексклюзивні футболки, які там буквально один раз виходили на гру, тільки потім в них не грали.
музей. Угу.
Тобто це те, що стосується взагалі українського футболу, у нас частково теж це все є. Але просто, знову ж таки, розміри приміщення не дозволяють це все.
Пане Олеже, на початку ви сказали, що е, от мене муляє ця думка, вибачте, ну я обов'язково маю її озвучити. Ви сказали на початку, що поки що е, вся музейна команда – це я і моя дружина. А, ну, по-перше, це дуже класно.
Ні, ну нам допомагають. Мені із ремонтними роботами приходили, допомагали вболівальники.
Угу, угу.
Е, дякую всім, хто долучився, велика була допомога. Звичайно, я розраховував, буде трошки більше допомоги. Тобто дуже часто приходилось залишатись самому і самому щось там робити.
І самому це все робити.
Інколи незручно, але ми це зробили.
Чому я згадав про дружину? Тому що е, жінка, е, жіночий футбол, жіночий спорт, жіночий напрямок в такому чоловічому, по великому рахунку, е, виді спорту, да? Е, ну, за популярністю другий вид після легкої атлетики у світі, наскільки я пам'ятаю статистичні дані. А чи можемо ми розраховувати на те, що з часом ми побачимо в музеї Вінниці і е, жіночу якусь певну експозицію?
Ну, у нас
А, е, експозицію жіночого футболу, отак.
в Вінниці існує жіночий футбол, і я абсолютно не проти, звичайно, якось це все, е- щоб люди запам'ятали, зробити так, зберегти.
Я знаю. Угу. Тобто в цьому випадку, в цьому плані і в цьому напрямку ви також відкриті абсолютно.
Та звичайно. Та звичайно.
Дуже добре. Ще раз на завершення нашої розмови треба сказати, що завтра, двадцять перше червня, п'ятнадцята тридцять, центральний е, стадіон «Локомотив».
Да.
Е, центральна алея, от вже, вже телефонують, вже хочуть потрапити. Е, центральна алея е, ліворуч. Там ліворуч, е, невеличкий поки що будиночок, але всі абсолютно побачать.
Да, ну і, і я думаю, що надалі ми так і будемо працювати вже в середу, напевно, виберемо час і, напевно, в суботу, скоріш за все.
Ну, я думаю, що ви і рекламу кинете, я думаю, що повідомлення буде, що можна буде вже знайти, знайти, коли ви працюєте, де час, години роботи і так далі, і так далі.
Щось буде. Та, звичайно. Знайти там,
Добре, дякую вам. Ще раз нагадаю, що сьогодні до мене завітав, е, поки що, поки що, я кажу так, як є офіційно, да, відповідальний за збір та збереження фондів до Музею історії футболу на Вінниччині пан Олег Семенов. Е, я сподіваюся, що наступного разу я вже буду вас оголошувати як директор музею.
ну, мені не хотілося б, чесно кажучи.
<laughs> Ну добре, це окрема, це окрема тема, це окрема тема, ми з вами ще поговоримо про це.
Це велика відповідальність.
Я вам щиро дякую. Шановні наші глядачі, слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.